Колеги, урок шостий, дуже важливий урок. Визначаємо способи розрахунків з клієнтами та необхідність використання П Р Р О. Колеги, дуже вас прошу особливу увагу звернути на цей урок. Це прям must have, ця інформація, вона надважлива у способах розрахунків, бо що наші колеги, що клієнти, дуже часто не розуміючи основ ось цих особливостей розрахунків, потім відповідно не використовують П Р Р О, коли їх потрібно використовувати. Тому тут особливо зверніть увагу. Поїхали. Значить, розрахунки у нас за товари, послуги проводяться зазвичай в готівковій або безготівковій фо-, безготівковій формі. З готівкою тут зрозуміло, да, коли я купюри передаю в руки, це готівкова оплата, тут іншого м, е, бути не може. Тут все зрозуміло. Вибачте. Безготівкова оплата – це у нас вид платежів, при яких кошти перераховуються отримувачу на поточний рахунок, відкритий у фінансовій установі, без використання грошових купюр. Да? Значить, для визначення необхідності застосування Р Р О, П Р Р О нам потрібно розуміти, що таке розрахункова операція. Ось це визначення оцієї розрахункової операції по факту определяє, чи потрібно нам фіскалізувати, да, тобто застосовувати Р Р О, П Р Р О, чи не потрібно. Значить, дри-, дивимося ми це визначення у другій статті Закону України номер двісті шістдесят п'ять. Він же закон про Р Р О, така неформальна у нього назва в нашому середовищі. Да? А, ну, називається він про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. А, подивитись посилання я вам на нього ставлю. Значить, а, там о, в оцій другій статті а, є визначення розрахункової операції. Значить, це приймання від покупця готівкових коштів, платіжних карток, платіжних чеків, жетонів тощо за місцем реалізації товарів, послуг. Видача. Ну, я оце далі не буду читати. Тут про повернення, про а, оформлення розрахункового документу, таке інше. Прочитайте. От нам головне ось ця частина. Тобто, а, виходячи з того, чи наша операція підпадає під виз-, під визначення оцієї розрахункової операції, чи не підпадає, ми і з'ясовуємо, треба нам використовувати П Р О, чи не треба. А, значить, якщо говорити мовою закону, то Р Р О, П Р О необхідно використовувати в усіх випадках, коли є ознаки оцієї розрахункової операції. Відповідно, коли їх немає, можна не використовувати. Значить, спробуємо максимально спростити, е, це формулювання.
Р Р О, П Р Р О обов'язково використовуємо в наступних випадках. Перше, готівка із рук в руки, тут нема про що розмовляти, це фіскалізується. Розрахунки за допомогою банківського платіжного терміналу. Тобто в усіх випадках, незалежно від того, чи ви платіжною а, оцею лентою скористалися, да, оцю картку провели, чи ви вставили оце чіпи, ще бувають на цих пластикових картках, чи за допомогою N F C, де дані зберігаються на вашому Apple Pay, Google Pay, ви провели через Є П З а, оплату, вона фіскалізується. Розрахунки за допомогою платіжних систем або інтернет-еквайрингу. Всі платіжні системи, які ви чули, основні, це Портмоне, LiqPay, EasyPay, MonoPay, все, що Pay, воно фіскалізується. Отримання коштів, оце, друзі, четвертий пункт. Отут це виключення. Да? Я вам зараз поясню, чому це виключення. Воно буде зустрічатися і далі в цьому уроці. Да? Зверніть на це увагу. Значить, є в нас картка-ключ до рахунку. Це картка емітована до розрахункового рахунку. Тобто це, в принципі, інструмент, за допомогою якого а, у спрощеному вигляді гроші потрапляють на розрахунковий рахунок. Це зручний інструмент у вигляді тих звичних для нас шістнадцяти цифр картки, за допомогою якої потрапляють гроші на рахунок. Тобто ви мені дали, або я вам дав шістнадцять цифр картки ключ. Від звичайної, звичної для вас операції переводу peer-to-peer, тобто з звичайної картки фізособи на звичайну картку фізособи, вона буде відрізнятися лише тим, що там у вас висвітиться, що це ФОП такий-то, і додасться графа призначення платежу, тобто за що ви сплачуєте. А так по всім іншим показникам це буде звичайний переказ з картки на картку, да? Ну, схожий на звичайний переказ. Так от, у податкової із-за того, що перевод, ну, тобто це фактично перевод на рахунок, бо ці гроші, вони, це картка ключ і рахунок, це сообщаючіся сосуди, да? Гроші, які надійшли на картку ключ, вони одразу потрапляють на рахунок, і навпаки, гроші, які потрапили на рахунок напряму за реквізитами ай бан, баланс цього рахунку відображається одразу на картці ключ. Але із-за того, що це картка податкова, у зв'язку з тим, скоріш за все, це наші догадки, з-за того, що тут використовується в, е, у визначенні розрахункової операції приймання від покупця коштів за допомогою платіжних карток, хоча тут іде мова про покупця, то податкова е, в більшості своїх, ну або так, вони на два лагеря поділяються, да, і один лагерь е, рахує, що такі операції саме по прийманню оплат на картку ключ треба фіскалізувати.
Яку позицію тут маємо ми і більшість наших колег в нашому середовищі? Податкова плутає, не хоче розбиратися або з якихось інших причин, але тут немає необхідності фіскалізувати, бо ну, я вже казав, що гроші потрапляють на рахунок. Тому ми, ми самі по собі не фіскалізуємо такі операції. Ми своїм клієнтам пояснюємо, що якщо ви готові захищати свої інтереси в суді, то ви можете теж їх не фіскалізувати. Але треба розуміти, що податкова може нарахувати штрафні санкції за це, і треба потім буде відстоювати свої права в суді. Тому ще раз повторюю, ось саме оплати за карткою ключ – це як виключення, така ризикова, е, е, ризикований спосіб, да, за який все ж таки податкова може нарахувати е, штрафи як за нефіскалізацію цих операцій. Тому майте на увазі, картка ключ у нас таке спірне, так би мовити, рішення податкової. А другий момент, коли Р Р О, П Р Р О не використовуємо у наступних випадках. Коли оплата йде напряму на розрахунковий рахунок, айбан, коли ви маєте оцих двадцять дев'ять а, символів а, реквізиту цього а, розрахункового рахунку в міжнародному форматі айбан, то а, ці оплати не фіскалізуються. Раніше ще, коли Р Р О ставав обов'язковим, гуляли такі версії, що в залежності від того, яким способом ти сплатив на рахунок, чи це термінал, який належить банку, чи це термінал, який належить платіжній системі, системі, то в залежності від одного чи іншого фіскалізувати чи не фіскалізувати. Якщо ти через касу банку на айбан платив, то не треба. Якщо ти з терміналу, який не належить банку, то треба. Якщо ти з картки, то треба. Якщо е, іншим способом і не треба, і таке інше. А в двадцять четвертому році на початку ці байки знову почали з'являтися, їх почали мусірувати в інтернеті, да, але потім вони знову стихли. Тому все-таки на сьогодні оплата на айбан рахунок, на реквізити айбан, незалежно від того, яким способом проходить оплата, не фіскалізується. І друге, це у нас є виключення, прописане саме для надавачів послуг. Да? Я отут вам зверну увагу, що саме коли ви надаєте послуги, у разі проведення таких розрахунків виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування та або сервісів переказів коштів, да? То у нас в е, статті чотирнадцятій, да, отут я вам посилання залишив, а, а, підпункті, вибачаюсь, пункті чотирнадцятому статті дев'ятої закону про Р Р О, у нас визначено, що якщо ви надаєте послуги і приймаєте оплату за такі послуги виключно за допомогою банківських систем дистанційного обслуговування та або сервісу переказів коштів. <clears throat> До двадцять четвертого року Нацбанк не давав роз'яснень, що рахувати системами дистанційного обслуговування, да, або сервісами переказів коштів. Нарешті, в цьому році вони дали пояснення, що всі ці банківські додатки, да, клієнт-банк або банківський додаток, Приват двадцять чотири, Ощад двадцять чотири і таке інше, це вважається системами дистанційного обслуговування. А сервіси з переказів коштів – це всі наші платіжні системи. Тобто, в принципі, можна вважати, що все, крім готівки, да, за допомогою будь-яких а, пристроїв або додатків, це буде вважатися оцими системами дистанційного обслуговування або сервісами переказів коштів. Тому а, саме послуги, саме за умови таких розрахунків а, оплати за послуги можна не фіскалізувати. Поїхали далі. Значить, можна використовувати просту формулу. Ага, це оця формула, яку, а, за допомогою якої вам буде простіше зрозуміти сенс, коли використовуємо, коли не використовуємо. І виглядає вона так. Коли покупець знає реквізити при оплаті за товари чи послуги, то цей розрахунок не фіскалізується. Тобто, повертаючись до IBAN, коли ви мені дали реквізити свого IBAN, то я знаю ваші реквізити. І я не фіскалізую. Да? Це оця наша оплата на IBAN. А, або отут єдине, що знову виключенням буде оплата на картку ключ до рахунку. Да? Бо, бо це теж реквізити рахунку, якщо ви мені дали, я їх знаю. Да? Але повертаючись до попереднього пояснення, чому саме ключ до рахунку податкова у нас інколи вважає а, оплату, яку треба фіскалізувати, да, то тут треба мати на увазі, що це під питання. А в усіх інших випадках, якщо реквізити є, ви не використовуєте. І другий момент, коли покупець не знає реквізитів при оплаті за товари і послуги, то такий розрахунок фіскалізується. Ну ось, наприклад, коли я оплачую карткою через цю магнітну ленту, я не знаю реквізитів суб'єкта, який мені продав товар або надав послуги, куди пішли ті, пішли ті гроші, я не знаю. Так само, коли я N F C приклав, да, за допомогою ініціювалася оплата з моїх, з мого банку на той банк, я не знаю реквізити. Коли я приклав N F C, коли я відкрив цей LiqPay, Портмоне, MonoPay або будь-яку іншу платіжну систему, я підставив свої реквізити своєї картки, але я не знаю реквізитів, куди пішли ці, ця оплата. Тому в таких випадках а, ви фіскалізуєте. Да? І оцю а, формулу можна взяти собі за основу, да, якою користуватися можна.
І додатково щодо встановлення платіжних банківських терміналів. Друзі, у нас є у суб'єкта господарювання не право, а саме обов'язок надавати можливість розрахуватися за свої товари або послуги безготівково своїм клієнтам. І визначається вона у статті двадцять вісім Закону України про платіжні послуги. Значить, тут у нас прописано, ось я вам тут покажу, посилання залишаю. Торговці зобов'язані забезпечувати можливість здійснення безготівкових розрахунків за продані товари або надані послуги, у тому числі за допомогою електронних платіжних засобів та або платіжних застосунків та або платіжних пристроїв. І окремою постановою вісімсот дев'яносто чотири регулюються а, терміни, починаючи з яких а, кожен з видів суб'єктів, а, ну, тобто по якимось критеріям суб'єкти розподіляються, да, коли вони зобов'язані використа-, використовувати і надавати можливість оцього безготівкового розрахунку. І у нас ще з першого січня двадцять третього року, ось вона ця постанова, у вас посилання на неї є, да? Значить, з першого січня двадцять третього року торговці, які провадять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення понад двадцять п'ять тисяч, а тобто, якщо я в двадцять третьому продавав товари, послуги в населеному пункті, де більше двадцяти п'яти тисяч, я б а, був зобов'язаний надавати можливість розрахуватися безготівково. З першого січня двадцять четвертого в населених пунктах від п'яти до двадцяти п'яти тисяч. А з першого січня двадцять п'ятого року це будуть зобов'язані робити торговці, які провадять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення менше п'яти тисяч. А з першого січня двадцять шостого року платники єдиного податку навіть вже першої групи, які здійснюють торговлю, тобто всі і ще й перша група. А, тут посилання залишив, подивитись. А, і щось хотів додати тут про... А, не згадав, що ще хотів додати. Ладно, основну інформацію там вам виложив. Значить, відповідальність. Друзі, відповідальність за ненадання такої можливості, в принципі, достатньо серйозна. І вона може бути, до неї мож, можуть, можуть притягнути а, дві так званих організації наші. Перша – це Держпродспоживслужба. А, за порушення а, пункту дванадцятого, дванадцятого частини першої статті двадцять третьої Закону України про захист прав споживачів. Дивимось, де у нас ось он закон про права споживачів, дванадцятий пункт двадцять третьої статті. Він у нас каже про те, що обмеження або відмова в реалізації прав споживачів, установлених частиною другою статті сімнадцятої цього закону, карається у розмірі п'ятисот неоподаткованих мінімумів, мінімумів доходів громадян. Дивимось другу, частину другу статті сімнадцятої. Де у нас сімнадцята, дев'ятнадцята, частина друга статті сімнадцять. Споживач має право на вільний вибір товарів і послуг у зручний для нього час та на вільне здійснення безготівкових розрахунків у, з урахуванням режиму роботи Т Т Т. Значить, якщо ви, як продавець товарів, відмовили мені в можливості розрахуватися безготівково, то Держпродспоживслужба на вас може... А я, а ось що я хотів додати, що є, а, є у податкової чат-бот, в який може поскаржитися будь-який покупець або потребитель, да, послуг і надіслати інформацію про те, що такий-то суб'єкт за такою-то адресою, в таку-то дату, і там ще прикладається фото, відео або щось інше, якийсь додатковий матеріал, не порушив моє право згідно з цією визначено в законі України про права споживачів, да, і відповідальність передбачена ще іншим, ми зараз дойдемо до цієї норми, то я можу поскаржитися на такого продавця, і, і податкова повинна відреагувати. Не скажу, що це зараз прям працює, але в теорії повинно запрацювати і повинна відреагувати. Тобто Держпродспоживслужба може накласти санкцію в розмірі п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або це може бути вісім з половиною тисячі. Вірніше, це дорівнює восьми з половиною тисячам. Посилання вам залишаю. І Д П С може накласти санкцію, і вона вже може накласти санкцію на, на основанні вже в нас Кодексу про адміністра... Кодексу України, України про адміністративні правопорушення. І в нього, в, в ньому у нас, вибачте, друзі, вже заговарююсь, а, в ньому у нас визначено. Ідемо до Кодексу України про а, адміністративні правопорушення. Значить, у першому випадку, це у нас стаття сто шістдесят три п'ятнадцять, да? Порушення порядку проведення готівкових розрахунків за товари послуги, у тому числі перевищення граничних сум розрахунків готівкою, недотримання встановлених законодавством вимог щодо забезпечення можливості розрахунків за товари послуги з використанням електронних платіжних засобів.
тягне за собою накладення штрафу на фізичну особу підприємця або посадових осіб юридичної особи від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це у нас за перше порушення від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста. І дія вчинена, дія, передбачена частиною першою, яку ми з вами тільки що прочитали, вчинена особою, яка протягом року вже була піддана адміністративному стягненню за таке порушення. Тобто, коли воно виявлено і складено протокол другий раз на протязі календарного року, то таке вже порушення тягне за собою накладення штрафу від п'ятисот до тисячі неоподаткованих мінімумів. Це у нас вже від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч. Тобто відповідальність достатньо серйозна, ну не кажучи вже про те, що зараз невигідно не мати терміналу, да, бо все переходить в безготівку. Да. Ну, я особливо з готівки взагалі не ходжу, в мене її нема, це незручно, це, ну, для мене це взагалі, я вже відмовився від неї давно. І мене як клієнта такий продавець втратить, да, ну, якщо там тільки не, не ось прям не дуже мені потрібно саме тут купити, саме зараз, да, то я завжди розвернуся, піду. То е, такі продавці втрачають і таких клієнтів, яким це незручно, і можуть бути до них застосовані достатньо серйозні санкції, передбачені цими статтями. Поїхали далі.